Так, дорогі мої, конфлікт батьки і діти. Я вже достатньо багато розказувала про цей конфлікт, але я хочу зараз на ньому зосередитися, чому так важливо пройти цей конфлікт і навіщо взагалі дає цей конфлікт нам природа. Природа дає цей конфлікт для того, щоб ви в першу чергу, пройшовши цей конфлікт, вирішивши, вірніше, цей конфлікт, щоб ви могли нарешті зрозуміти, а хто я насправді є. Чому більшість людей, хто приходить до мене на консультацію, не знають, чого вони хочуть? Вони знають добре, як вони не хочуть жити, але вони взагалі не знають, як вони хочуть жити. Чому? Знаєте чому? Тому що більшість людей, і, мабуть, ви в тому, в тому ж списку, не живуть своє життя. А чому людина не живе своє життя? Тому що її життя формує думка соціуму, думка мами і тата, але це не її думка про себе. І коли дитина в дитинстві чула, там в неї щось часто падало з рук або ще щось, і вона чула, що в тебе дві ліві, ну вона таки записує, що от я там лінива, чи я ще якась така. Але це насправді думка не її про себе, це думка її батьків про неї чи про нього. І відстояти себе перед батьками, вирішити конфлікт, це означає зрозуміти, а хто дійсно я насправді, а де мої цінності, а де мої пріоритети. І це можна зробити тільки завдяки гіпнотерапії, тому що... Чому завдяки гіпнотерапії? Тому що завдяки гіпнотерапії ви якраз можете піти і ось ці програми, нав'язані вам мамою, татом, системою, релігією, школою, змінити на ті, які хочете ви. І нарешті сформувати свою думку про себе. І нарешті зрозуміти, відчути, а хто я є насправді. І коли ви віднайдете себе, ось тоді ви нарешті почнете розуміти, а що мені нарешті приносить радість. Зверніть увагу, що у вас є дуже багато цілей, і ви їх досягаєте, але ні щастя, ні радості вони вам не приносять. Очевидно, це не ваші цілі. І ось такий, виходить, замкнутий круг. Тому якщо ви хочете пізнати себе, вам треба спочатку очистити себе від не свого, від тих програм, які були вам нав'язані все життя. І клин клином вибивають, гіпноз вибивається тільки гіпнозом. Записуйтесь до мене на консультацію і вже на консультації, вже до консультації отримуйте чітку інформацію, хто ви, який ваш потенціал, де ваша сила, де ваші слабкості. А в глибокій роботі зі мною пізнавайте, відкривайте себе і вертайте собі своє життя.